Термогігрометр mt913 призначений для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря. Діапазон вимірювання температури від мінус 20 до 70 градусів Цельсія, відносної вологості від 0 до 100%. Додатково може визначати температуру точки роси і температуру мокрого термометра. Живиться термогігрометр від трьох батарейок типу ААА. Увімкнення термогігрометра. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї поточного результату вимірювання. Подуємо на датчик. Hold. Зафіксовано поточний результат вимірювання температури і відносної вологості повітря. Вийшли з режиму фіксації. Кнопка Max-Min призначена для фіксації на дисплеї максимальних і мінімальних значень температури і відносної вологості, які були виміряні. Max – максимальні значення, мінімальні. Подуємо на датчик. Тепер можна проглянути. Min – мінімальне значення, які були досягнуті під час цього вимірювання. Максимальне значення. Щоб вийти з цього режиму, слід натиснути потримати кнопку Max-Min. Вийшли, повернулись до звичайного режиму вимірювання. Кнопка Mode призначена для перегляду температури точки роси і температури мокрого термометра. DEW – температура точки роси, WBT – температура мокрого термометра. Повернулись до звичайного режиму вимірювання. Вимкнення термогігрометра. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейт, слід затиснути кнопку Hold і увімкнути термогігрометр. F. Градуси Фаренгейта. Щоб повернути назад градуси Цельсія, слід вимкнути, затиснути кнопку Hold і знову вимкнути. Цельсії. Якщо з термогігрометром нічого не робити, через декілька хвилин він автоматично вимикається, про що вказує оця позначка. Автоматичне вимкнення можна відключати. Для цього слід вимкнути термогігрометр, затиснути кнопку Max-Min і увімкнути. Позначки автоматичного вимкнення немає. Це означає, що термогігрометр буде працювати до тих пір, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядяться елементи живлення. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід вимкнути термогігрометр і увімкнути знову. Позначка автоматичного вимкнення повернулась.